Всім привіт-привіт! Я продовжую знімати японські візерунки, які використала у своїй футболочці. І сьогодні ми з вами розберемо візеруночок номер п'ятдесят шість із книги двісті шістдесят візерунків від Хітомі Шида. Ось такі гарні, дуже схожі на квіточки. Рапорт нашого візерунку дванадцять петель, двадцять вісім рядів висоту, але ми з вами будемо пров'язувати лише дев'ятнадцять, ось таку квіточку. Далі рапорт, якщо в'язати двадцять вісім, я в кінці відео залишу для вас схемку, ви там подивитеся. То рапорт ітиме у шахматному порядку, тобто ось де виворітня у нас будуть вив'язуватися далі ось ці квіточки. Але мені далі не потрібно було, тому використала лише дев'ятнадцять рядів. Якщо ви їх прив'яжете разом зі мною, то ви зрозумієте, як в'язати далі, дивлячись уже по схемі. Що нам для цього візерунку потрібно знати, як в'язати лицеві, виворітні, накиди, дві разом з нахилом вліво і дві разом з нахилом вправо. І я вам все це детально поясню і покажу. Отже, давайте в'язати. Перший ряд. Накид дві разом з нахилом вліво. Для цього ми дві петлі розвертаємо лівими стінками до нас і пров'язуємо дві петлі разом за задні праві стіночки. Ось так, з нахилом вліво. Далі сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дві разом з нахилом вправо. Для цього ми пров'язуємо дві петлі за праві ближні до нас дужечки, заводимо спицю зліва направо і пров'язуємо. Це ми пров'язали збавляння дві разом з нахилом вправо. Далі накид і одна виворітня петля. Ось такий наш рапорт. Давайте другий ряд. Пров'язуємо над накидом лицьову. Далі накид, дві разом з нахилом вліво, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, дві разом з нахилом вправо, накид. Над накидом пров'язуємо лицьову і виворітню. Ось такий у нас рапорт. Третій ряд. Дві лицьові, накид, дві разом з нахилом вліво, три лицьові, один, два, три, дві разом з нахилом вправо, накид, дві лицьові, виворітня. Ось так. Четвертий ряд. Три лицьові, один, два, три, накид, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, три лицьові, один, два, три і виворітня. Ось так от, дівчатка, це наш останній рядочок ось цих листочків. Ось так це виглядає. П'ятий ряд, і ми з вами знову повторюємо вив'язувати ось ці наші листочки, але тут будуть деякі зміни. Отже, накид, знову пров'язуємо спочатку тут дві разом з нахилом вліво, три лицьові, один, два, три. Тепер, де в нас тут була одна лицьова, ми пров'язуємо виворітню, знову три лицьові, один, два, три, дві разом з нахилом вправо, накид, і ось де в нас ось тут йшла виворітня петля весь час, ми тут пров'язуємо лицьову. Шостий ряд. Тепер, де в нас був накид, ми пров'язуємо лицьову, накид, дві разом з нахилом вліво. Тепер у нас тут дві лицьові, виворітня, знову дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова. І у нас тут закінчується рапорт лицьовою. Сьомий ряд. Дві лицьові, накид, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова, виворітня, Одна лицева, дві разом з нахилом вправо, накид. І тут у нас, дівчатка, між накидами буде п'ять лицьових. Тут закінчується наш рапорт посередині на третій лицевій. п'ять лицевих пров'язуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Це вже буде формуватися наша квіточка. Виворітня, дві разом з нахилом вправо, накид і сім лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наш рапорт закінчився на один, два, три на четвертій лицевій посерединці. Ну, я вже дов'язую цю квіточку до кінця. Знову накид. Я думаю, вже ви тут зрозуміли, що біля виворітньої дві разом з нахилом вліво, виворітня, дві разом з нахилом вправо, накид і пров'язуємо всередині квіточки повністю сім лицьових петель. Ось дев'ятий ряд, накид, три лицьові, дві разом з нахилом вправо, виворітня, дві разом з нахилом вліво, три лицьові, один, два, три і накид. Накид і центральна лицьова. На цьому рапорт візеруночку завершується. У нас тут всередині квіточок будуть йти іще також додатково накиди. Десятий ряд ми пров'язуємо всі петлі лицьовими, окрім виворітніх. Між виворітніми у нас буде десь одинадцять лицьових, накиди також пров'язуємо лицьовими, лише залишаються у нас незмінними виворітні петлі. Все останнє лицьові, повністю весь ряд. Одинадцятий ряд. Ми вздовж лицьової продовжуємо в'язати такі накиди, як колосочок. Перший рапорт, накид, три лицьові петлі, дві разом з нахилом вправо, виворітня, дві разом з нахилом вліво, три лицьові, один, два, три, накид, лицьова. Ось такий наш рапорт. Дівчатка, дванадцятий ряд, всі петлі знову лицьові, над накидами лицьові, і лише залишаються у нас виворітніми ті петлі, які у нас, доріжка з виворітніх, які у нас йшла, як завжди, ось виворітня петля. І в'яжемо так до кінця. Дівчатка, тринадцятий ряд. Продовжуємо вив'язувати наш колосочок, це вже останній такий ряд буде. Накид, три лицьові, дві разом з нахилом вправо, формуємо стіночку нашої квіточки, виворітня, дві разом з нахилом вліво, три лицьові, накид, лицева. Ось наш рапорт. Дівчатка, чотирнадцятий ряд, знову всі петлі лицьові, окрім виворітніх. Над виворітніми ми так і пров'язуємо виворітні петлі. п'ятнадцятий ряд, і тут ми з вами формуємо знову ось такі ось листочки, які у нас були внизу, але ми їх формуємо, і це буде вершинка, кінець нашої квіточки. Ось так, як тут вони будуть сходитися, так ось тут вони будуть закриватися. Можна в'язати далі, повторювати рапорти, але ми вив'яжемо з вами ось такі квітки будуть. Отже, п'ятнадцятий ряд, три лицьові, далі дві разом з нахилом вправо, накид, виворітня, дві разом виворітня, накид, дві разом з нахилом вліво, і тут у нас буде сім лицьових, один, два, три, чотири. На цій четвертій закінчується перший рапорт. п'ять, шість, сім. Ось так от. Дівчатка, шістнадцятий ряд, дві лицьові, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова пров'язуємо над попереднім накидом, виворітня, знову лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво. Тепер у нас тут у вершинці залишається п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять.
І знову повторюємо. сімнадцятий ряд, одна лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, дві лицьові, один, два, виворітня, дві лицьові, накид, дві разом з нахилом вліво. І тут у нас, у нас вже між за цими скороченнями, між е, ось ці, що дві разом, у нас буде три лицьові, один, два, три, і знову дві разом з нахилом вправо. Вже завершується наша квіточка, так вона буде виглядати. Дівчатка, вісімнадцятий ряд, і у мене він буде заключний. Ось зараз ось так все це виглядає. Отже, в'яжемо дві разом з нахилом вправо, накид, три лицьові, один, два, три, виворітня. Якщо будете в'язати далі, то ось це у нас тут якби формувався ось цей нижній ряд, і може далі продовжуватися ось в шахматному порядку, ось тут квіточка. Далі три лицьові, один, два, три, дві разом з нахилом вліво, лицьова, дві разом з нахилом вправо. Ось така в нас сформувалась квіточка. Далі накид, три лицьові, виворітня, знову три лицьові, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова, дві разом з нахилом вправо. І отак от продовжуємо. дев'ятнадцятий ряд я для себе пров'яжу якби заключний завершальний ряд, пров'яжу всі петлі лицьовими, тим самим якби закриючи ось цей, ось цю квіточку. Ось такий у мене буде візерунок. Ну, дівчатка, я вам залишу схемку, а ви дивіться, як ви захочете, можливо, ви будете висоту пров'язувати декілька рапортів.